Отже, можливо, не всі читачі наші знають про вашу команду, про те, чим ви займаєтесь, як ви називаєтесь, тому розкажи чуть-чуть про себе і про вас.
Наша команда вже на Костопіль відома, відомо, чим виступали. Виступали на День міста, виступали, якби нас багато людей побачило, як і старших, так і менших. Так само в Т Ц К Д і так далі. Виступи були. В Костополі нас знають по цьому. Те, як ми зібрались, це все воркаут. Займаємось на стадіоні, зараз займаємось в залах. Раніше було більше людей, зараз людей мало. Займаємося на перекладинах, на брусях. Це суспільний рух, який зараз існує. Ну, ми його підтримуємо в Костополі досить таки активно. В Рівненській області Костопіль самий активний в цьому напрямку. Якби в Костополі е, найкращі спортсмени Західної України, саме по воркауту ми, наші спортсмени виграють змагання е, обласних рівних, рівнів, всеукраїнських рівнів. Наших спортсменів запрошують на міжнародні фестивалі. Тобто, ну, Костопіль не пасе задніх.
Нашій редакції стало відомо, що ви брали участь в конкурсі «Україна має талант». Розкажи нам щось про це.
Брали участь, їздили двадцять п'ятого числа, у нас був телекастинг. Як, як це все почалося? Кожен може потрапити на «Україна має талант», якби для цього відкриті двері, але для цього треба ще пройти, показати себе, показати свій талант. Ми його показали. Воркаут, наша команда. У нас якби особливий напрямок воркауту – це акробатика. Спочатку подали заявку, наше портфоліо, інформацію про нас і пішли на передкастинг, який був у Рівному дванадцятого вересня. Приїжджала група С Т Б, в, це було в оперному театрі в Рівному. Ми показали невеличкий виступ і нам пообіцяли, що позвонять. Десь ближче до грудня-січня. Ну, ми почали готуватися, як на всяк випадок. Готувались недаром, подзвонили нам аж в січні. Приблизно залишалося у нас на підготовку, от якби на три тижні. Готувалися, важко готувалися, були травми. Кастинги проходили з шістнадцятого по двадцять дев'яте число. Ми двадцять п'ятого. Виступили не так, як хотілося, якби. Можливо, це зіграв фактор те, що нервувалися, можливо, це те, що вимотані були, не виспались, в поїзді їхали. Можливо. Результати будуть по телебаченню, тоді, тоді все побачите, тоді, е, тоді все буде. Зараз я не можу нічого розказати. Е, слідкуйте за новинами, якби Якщо буде можливість, відзвітуюся, але вже потім.
Ну що ж, Влад, дякуємо тобі за таку змістовну розповідь. Я думаю, що наші читачі почитають, чим ви займаєтесь, подивляться фото, бо дійсно фото і відео ваші є, і не тільки на костопільському рівні, не тільки на обласному. Ми постійно слідкуємо за вашою творчістю. Ми бажаємо вам успіху і будемо також разом з читачами слідкувати за, ну, надіюсь, за ефірами на «Україна має талант».
Дякую.